Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео хотів би показати вам створення ось такого, якби такої деталі, імпелер називається, ну, по суті, крильчатка, якщо так можна назвати. Побачив, наштовхнувся на відео в Ютубі, це от саме з Ютубу відео. Ну, він тут його виконує досить таки якимись складними методами. По суті, я буду робити все те саме, але трошки швидше і простіше, на мою думку. Оскільки ось цього плейна я не розумію взагалі, на що він там потрібен, потім там ще деякі моменти не розумію. Ну, коротше, я зроблю, а ви подивитесь. Залишу посилання на це відео в описі під відео, тому зможете перейти подивитися. Отже, створимо... Ні, не Dark. У мене сьогодні я це не вночі роблю, тому видно. Дарком я користуюсь, коли, ну, в приміщенні якби темно. Із фронту будуємо. Ну, по суті, так, мабуть, не вийде. Хоча ні, вийшло. Далі ось так. Він використовував тут сплайн. Я не дуже розумію навіщо, коли можна набагато точніше виміряти саме дугу. Тому використаю саме, ну, так як ви це бачите, я використав. Тут буде нехай 100. Так, 100 вже не буде, оскільки я тут зробив 10, і воно так вже буде трошки негармонічно. Окей, давайте зробимо тут 60. Зараз ми це виправимо. Тут буде 80. Ну, потрібно було по-хорошому спочатку вказати цей розмір. Потім уже малювати дуги. Ну, будувати. Тут от... Ну, я не думаю, що потрібно, але, в принципі, можна зробити по дотичній. Якось ось так. То, думаю, буде нормально. Тут має бути більш-менш частина пряма. Також ще я б зробив би ось тут. Ну, можливо, він сплайн не взяв, тому що це простіше, не потрібно ніяких додаткових налаштувань.
І тут у мене 10, і тут у мене 10. Ну, я не знаю. Давайте спробую ще 100. Все ж таки не вийде. Що так? Тут хай буде 80. По-моєму, краще це регулювати. І тепер уже ми виконуємо функцію Revolved Boss Base. Ну так, занадто широко. Хоча нехай буде. Наскільки я так дивився в інтернеті, ці деталі використовуються дуже багато в чому. Ну, для створення тиску, наскільки я розумію, наприклад, в насосах. То, по суті, тільки насоси я можу згадати. Для обдуву навряд це використовується. Отже, будуємо із топ коло, а точніше Convert Entities. Далі використаємо функцію Helix and Spiral. Тут я не буду нічого вказувати. Хоча правильно, Height and Revolution нам потрібно. Це висота і оберти. Ну, десь скільки, не знаю. Давайте 80. Можна тут вказати. Ні, 80 буде, мабуть, не дуже гарно. 85 давайте. В плані обертів у вас тут буде, звісно, їх більше. Це тому, що я вже практикував, пробував це все виконати. І от, на мою думку, 0,25 це саме такий оптимальний варіант. Я робив це ось таким чином. Ну, стрілочками просто. Одна четверть, якби, оберта, цього буде досить. І тепер зверху будуємо дугу. Зробимо, ну, десь 130 нехай буде. Хоча, можливо, навіть 120. Тепер її змістимо на 2, ні, на 2, мабуть, на 4 мм. Так. Я не обрав те, що хочу змістити. Обираю. Тепер револьвер. 4 мм там вже обрано. Окей. Далі він тут використовує, ну, коротше, будує додаткову таку геометрію. Ну, я не знаю, як на мене, трошки непотрібні дії, оскільки я можу просто цю точку здвинути і зробити ось так. Тепер уже об'єднати це все.
Прив'язати. І тут все чорне, все не рухається, все чудово. Це ми просто зберігаємо і далі використовуємо функцію Swept Boss Base. Уже в нас, оскільки був обраний цей скетч, він автоматично представився як профіль. І наступне обираємо нашу от спіральку, підтверджуємо і все. Як бачите, ну я не знаю, я так не зрозумів, навіщо, ну, от тут в нього будується ще одна додаткова поверхня, не поверхня, а plane, площина, від якої він вже це все робить. Я трошки не зрозумів. Хто шарить, може більше поясніть. Оскільки це одне тіло, я абсолютно не бачу ніякого сенсу створювати там щось додаткове. І так, мені не подобається, як виглядає оця штука. Давайте 88. 90. Ось так. Так краще. Ну і ось так у нас це все вийшло. Далі я просто використаю Circular Pattern. Оберу те, що хочу повернути. Далі нехай буде 8. Далі будую з front plane ще один елемент, який обріже це все. Я буду будувати трошки так з виносом. Оскільки ось так. Якщо я вже робив це в якихось відео, пояснював, що якщо ось ця лінія буде ну, якби дотична до цих спіральок самих, наприклад, зробимо ось так, то є шанс, що вона його обріже трошки недостатньо, створить ще додаткові тіла. Коротше, остануться якісь такі, залишаться частинки. Нам цього не потрібно, тому краще просто відступити. І краще, звісно, відступити від якби самої стінки. Так, 5 нормально. Тут також зроблю 5. Ну, якби немає ніякого там. Я ж кажу, це не нереальна штука, це просто вигадка, яку я придумав. От, на ходу. Так, і тут, мабуть, також зроблю нормально. Зараз побачимо, чи нормально, чи ні. І так, без осьової ми, звісно, це все не зможемо обрізати. Revolve Cut. Тут все ок, одразу обралось те, що потрібно. І, як ви бачите, воно навіть так не обрізає тіла. Якщо я зараз підтверджу, створилося ще 8 непотрібних нам тіл. Для того, щоб такого не відбувалося, ми просто ось тут відв'яжемо, а ось тут по колінеарності прив'яжемо.
І все буде чудово. Ну, зазвичай, коли от такі якісь моменти, типу Revolved Cut, там Swept Cut, взагалі оці всі вирізи не прямі, то навіть і прямі буває. Краще трошки за межі вийти, якщо воно не заважає вам в подальшому моделюванні. Ну, тобто, якщо ви нічого лишнього там не обріжете, то краще вийти за межі, щоб воно обрізало його правильніше. І ось я зараз бачу, мені не подобається. Тут все ж таки треба робити десь аж 15, щоб було більш схоже. Давайте 20. Якось так. Коротше, на ваш розгляд це все. Як захочете, так і зробите. Я просто показав, як я це роблю. І далі ми просто поскругляємо місця, якби, де вони чи приварені, чи, ну, якось з'єднані. Звісно, не 10, я думаю, один буде ок. Ні, один чомусь не ок. Аж 0,5? Та ні, там і один має бути ок. Дивно. А, 2. Дуже дивно, але дивно. Не знаю, зараз подивимося. Ну добре, 0,5 так 0,5. Можливо, якраз через те, що є ось такий перехід, це зроблено не сплайном або не одною дугою, воно не може більше 0,5 зробити заокруглення. Можливо, я не виключаю, але можливо і ні.
Коротше, я там грався у попередньому відео, це вже я ще додатково знімаю, записую, грався з цими заокругленнями довго і нудно. І так, скоріш за все, що ось цей перехід, він заважає трохи нормально зробити заокруглення. Ну і плюс тут занадто крутий якби кут вийшов. Або це через це, або не знаю, я не захотів його відкочувати і переробляти. Але точно знаю, що із одною дугою при побудові цього якби конусу у мене з заокругленням проблем не було. Але я що хотів? Я хотів скоротити трохи відео і показати ось як я вчинив. Це все видалим. Я там контент той вирізав, але в мене вийшло як? Ось так. За один клік, по суті, все, ну от, створилося. Але я не помітив одразу, що воно так виходить, і зробив ось таку помилку. Ось так.
Навіть не так, не так, не так, не так, назад. Зараз скажу точніше. Так. Де воно? От так, це воно. І це неправильний вибір, тому що воно обирає ось всі лінії. І я їх там знімав, коротше, по одній. Це взагалі не практично. Як ви бачите, він тупить після зняття кожної, він підвисає SolidWorks. Тому це все фігня. І от самий оптимальний варіант це якраз ось, якщо ми обираємо ось ці верхні ребра, то автоматично за рахунок того, що в нас Tangent Propagation увімкнута чекбокс, у нас обираються і поздовжні, якби, ці от ребра, ну, які їх продовжують. І все.
Ну і далі він ще заокруглює ось ці, якби, ребра. Тут також можна по 25. Можливо, тут буде краще. Ні, я вже бачу, що, мабуть, не краще. Так, лишнє. Багато лишнього. Зовсім не те, що нам потрібно, тому це все обирається вручну. І, як ви можете зрозуміти, не можна просто взяти і створити якби масив круговий, тому що ці всі заокруглення, там фаски, вони, ну, зазвичай не піддаються цьому. Так, це я вже щось не туди клікаю. Ну, якщо захочете, можете перевірити, але у вас, скоріш за все, не вийде. Я про круговий circle pattern, тобто, якщо обрати, наприклад, от fillet, як в мене зараз обралося, зробити його тільки на одній крильчатці, і далі спробувати його розповсюдити масивом. У вас цього всього не вийде зробити, буде помилка. Чи Geometry Pattern, чи там ще які варіанти ви спробуєте, у вас цього не вийде зробити. Ну і це, по суті, все. Я, до речі, ну, так от дивлюся, а чому просто не зробити ось так? Так було б простіше, як на мене. Набагато швидше. Але він там робить саме по одному ребру. Можливо, ну, я ж кажу, я не інженер, не знаю, як воно правильно, але ті фото, що я передивився з цими якби, пропелерами, імпелерами, коротше, там вони буквально різні, дуже різні. Прям там немає ніякої конкретики, що вони мають бути саме в таких місцях заокруглені. Я так вважаю, що то людина просто робила, як захотілося.
І тут, до речі, можна було б і один зробити, мабуть. Ну так, але воно вже трошки вибивається із загального образу. Та ні, один там точно не мало б бути. Можливо, 0,5 ще нехай, але тоді б 0,5 би і тут було б непогано. Як ви бачите, воно несиметрично трохи. Некрасиво, коротше. Якось так. Тут можна ще отвір забабахати. Наскрізь. Я б робив би його, скоріш за все, там буде якийсь момент, або це буде зинковка, або циковка, а можливо і наскрізь просто звичайний отвір. 8. Зараз подивимося, який там він, я вже забув, який я робив діаметр. Та 8, в принципі, нормально. 10 було б краще. Можливо, навіть 12. От якось так. Ну, простенька така моделька. Ніякої складності немає. Єдина складність — це те, що потрібно час на оці всі заокруглення, як ви бачили. Тому що не завжди SolidWorks хоче їх робити саме по тих швидких кнопках. Да, і все, в принципі, ніяких тут складностей немає. Напишіть в коментарях, хто може більше розуміє, чому потрібно було робити саме із додаткової, якби, площини, як ви бачили там на відео. Це він робив Helix Spiral, ну, тобто спіральку робив з тої площини, і він з тої ж площини будував свіп наше витягування цих, якби, лопастей. Лопатей, мабуть, правильно по-українськи. Так, і чому це потрібно, напишіть, якщо знаєте, тому що я не дуже доганяю, навіщо це так. Не знаю, можливо, тут потрібно ще якесь. Ну, чи вона тонкостінна? Навряд вона тонкостінна. Певно, воно, типа, вилите має бути. Ну, з того, що я бачу на фото, є литі, є там приварені. Коротше, це вже таке. Напишіть в коментарях, хто розбирається. Дякую за перегляд, поставте вподобайку цьому відео, якщо ще не поставили, підпишіться на канал, якщо не підписалися, тому що дуже багато глядачів моїх відео не підписані на канал, це більше 65%. Також поширте, якщо вам не складно, можливо, десь в групах в Телеграмі. І до зустрічі, успіхів в навчанні.